На водогоні Новомильськ-Рівне кипить робота. Команда із десятка спеціально підготовлених фахівців водоканалу готує трубу до чергового вдягання. Спочатку над водогоном виривається невеликий котлован, який дозволяє дістатися труби.
Вирізаються вікна на трубі зверху на віддалі один, на один виріз від другого п'ятдесят-сімдесят метрів. Запускається поршень для прочистки труби, чиститься труба. Після цього цементна машина затягується в дальній кінець труби, подається розчин, який готується перед цим з цементу і піска на цементажній установці.
Після цього трубу покривають цементно-піщаним розчином, витримують близько двох-трьох днів. Потім заварюються вікна, шви яких ретельно зацементовуються. Комунальники кажуть, технологія такого покриття не нова. Застосовується на підприємстві ще з дев'яностих років минулого сторіччя. Втім, дозволяє на десятки років продовжити вік водогону і є набагато раціональнішою за заміну труби.
Якби мова йшла про безпосередню заміну водопроводу, а діаметр тут п'ятсот тридцять міліметрів, то у порівнянні з цією технологією, то й безпосередньо заміна коштує набагато дорожче, у вісім-десять разів більше. Тому ми вибрали найбільш економічний засіб, який вже використовується на водоканалі з тисяча дев'ятсот дев'яностих років. І ця технологія себе показала.
Застосування саме такої технології на цій ділянці дозволяє не тільки стабілізувати діяльність усього водогону, але й уникнути зайвих незручностей для власників городів та полів, через які він і пролягає. Загалом довжина аварійної ділянки становить близько одного кілометра трьохсот метрів. Рівнеоблводоканал обіцяє завершити його реновацію протягом сорока діб. І після завершення ремонту водогону та його введення в експлуатацію, комунальники впевнені, надійність водопостачання суттєво підвищиться. Наталка Пастухова, Володимир Захаров. Новини Рівного.